Що ж, друзі, всім привіт! InterAvto-Poltava вітає вас! І ми, напевно, перші дилери в Україні, які взагалі хоч трішечки знімуть огляд про цей автомобіль і покажуть його вам. Я ще поки що з листочком, так би мовити, з маленькою шпаргалкою, щоб більше розповісти вам про це авто, тому що ми його тільки вивчаємо. Він в продажі поступить у нас уже з наступного року, тому буду розказувати вам все, що написано по листочку. Отже, основні моменти, які взагалі потрібно знати про це авто. Перше, тут буде просунутий повний привід з можливістю обирати режими руху. Тут навіть буде такий режим руху, коли ви можете обирати, він буде їздити по горам або по серпантину потрібно буде з'їжджати. Тут буде спеціальний режим руху. Наступне, він буде надто просторий і семимісний. Ті, хто в нас обожнюють семимісні автомобілі, повірте, це авто, яке дійсно вас вразить, тому що всередині він набагато великий, ніж попередня версія нашого Outlander, який взагалі у нас був. І яскрава, безпечна і впізнавана нова світлодіодна оптика з адаптивним головним світлом. Тут також вона буде стояти. Сама цікава новинка, яка з'явилася в цьому Outlander і не була в попередньому, це матрична оптика. Ми обов'язково, коли він приїде до нас на тест-драйв, її перевіримо, покажемо, знімемо, як вона світить саме вночі, щоб ви переконалися, що це дійсно та оптика, за яку варто платити. І це все вже є в базовій комплектації. Взагалі, фішок в цьому автомобілі дуже багато, і чесно, коли ми їх вивчимо, коли ми будемо розуміти взагалі, наскільки він крутий, ми вже це розуміємо, але все-таки, коли ми вивчимо всі основні функції, ми більше про них розкажемо. Та що я ще можу вам сказати? Тут оновлена система контролю тиску в шинах. Вона буде на оновленій панелі приладів висвічуватися. Також тут вона зроблена більш з контрастним освітленням, тому більш цікава вона і в дизайні, і в практичному використанні. Тут є система пом'якшення зіткнення спереду і ззаду. Ми вам покажемо на прикладі коробок, які вистроїмо у нас в салоні, як вона взагалі працює, як автомобіль гальмує перед ними і коли автомобіль гальмує ззаді. Це працює взагалі з людиною, коли, наприклад, пішохід міг випадково вибігти на дорогу, автомобіль сам зреагує і загальмує. Тобто тут безпека в цьому плані продумана просто на ура. Контроль спуску з гори. Ми також це покажемо. Ви знаєте, в нас не гірська місцевість у Полтаві, але ми все-таки знайдемо ті міста, де зможемо проїхатися і показати, який все-таки тут контроль. Система запобігання фронтальних зіткнень, це також стосується того, що я вам розповіла з приводу осіб, які будуть випадково вибігати на дорогу, а це часто буває, особливо коли ви проживаєте в квартирних секціях, там дуже часто діти можуть виїжджати. Тут автомобіль в цьому плані продуманий. Взагалі автомобіль дуже сімейний, він набагато більший. Якщо раніше все-таки його використовували лише сім'ї, то Більше зараз, можливо, будуть використовувати навіть чоловіки, які дійсно мріяли колись собі про BMW X3, і вони зможуть втілити це в нашому автомобілі. Ціна цього автомобіля буде набагато менше, ніж у наших конкурентів цього самого класу, що значно вас зацікавить. І базові функції тут будуть уже такі, як у наших конкурентів, ці функції додатково опційно ставляться, але ціна буде менша, ми вам це обіцяємо. Цей автомобіль до нас приїде на тест-драйв трішки пізніше, але запис на тест-драйв ми вже відкриваємо, щоб ми могли в цей період, поки у нас буде знаходитися авто, кожному із вас показати його, ви могли з ним ознайомитися і взагалі зрозуміти, чи потрібен вам такий Outlander, а ми знаємо, що вам потрібен, і придбати це авто, коли воно вже до нас повноцінно приїде в січні місяці. Всім вам дякую за те, що переглянули це відео. Обіцяємо, знімемо вам повноцінний огляд з більшістю функцій. Наші менеджери з продажу вам зможуть розповісти про це більш детально. Всього найкращого!